Персик на пікніку. Такий. Хочу залишити свій відгук. Оце стульчик, на якому персик лежить. Тут травичка, персик лежить. Це не реклама. Просто хочу порекомендувати. Дуже зручні стульчики. Собираються от в таку сумочку. Придбали на розетки. Ну, там якісь, це не розетка продає, може, це розетка продає, не знаю, ну, магазин. Дивилися аналогічні стульчики на Амазоні. На наші гроші, якщо перевести, це буде 2400. А ці стульчики ми придбали за 1300. Алюмінієвий каркас, дуже зручні, легесенькі, все дуже класні. Так що, якщо це не реклама, ще раз повторюю, це не реклама. Якщо хтось на пікніки любить ходити, вони там називаються стульчики для кемпінга. Ну, якщо запам'ятаєте, назва тут так. Дуже зручно. Витримують, до речі, 150 кг. Ну, так записано в технічних характеристиках. Якийсь бренд американський, ну, зроблено в Китаї, все як положено. Ну, важить, от в сумочку складається, от сумочка важить кілограм. Там 900, здається, 50 грам навіть. Дуже легко, удобно, так що, якщо хтось зацікавлений, рекомендую. Дуже зручні, класні. Ну, це ще раз повторюю, це не реклама, це порада дуже класна. Ну і відповідно персику <laughs> подобається. Лежить такий, кайфує. Спинка сіточка, ну, то есть класно. Дуже класно. Раджу.